Ми переможемо, все буде Україна і не хвилюйтесь. Слава Україні!
Героям слава!
Все, щасливо, з Богом і будьте молодцями. Ми переможемо.
В першу чергу ми їдемо від війни, щоб дитина не мала б такого великого стресу від сирен, від тих тривог. В першу чергу зберегти психіку, напевне, та моральний стан свій та дитини.
Я провожаю дружину з дітьми на безпечніші місця, тому що тут тривожно, діти маленькі, дуже погано переносять цей важкий для всієї країни час. В принципі, дуже вдячний за таку можливість. Хлопчик два рочки і дівчинка 7 років.
101 людина – це в основному мами з діточками. І основним критерієм була саме потреба. Не можливість туристичної поїздки, а потреба в психологічній розрядці, безпечному небі і маленьких дітках, які, я думаю, що для них війна – це найбільше випробування і переживання.
Вже виїхало саме від Вересу. Верес відправив 5 автобусів. Мами та діти, пенсіонери в Болгарію. Це курорти Золоті піски, це Сонячний берег, це безкоштовне проживання, харчування трьохразове. Ось, людям будуть надавати так само роботу. Ну і все буде добре. Надіюсь, вони повернуться на мирне небо, на нашу Україну. Болгарія – це чудова країна, там, де тепло, там, де сонечко, з хорошим рівнем готелів. Тому люди дійсно поїхали в хороші готелі, на нормальне, хороше харчування і в хороші умови. Тому можна бути спокійними.
Задоволені, що сюди приїхали. Розселення відбулось дуже швидко і всі задоволені тим, що поселялись хто з ким хотіли. Кімнати чисті, просторі, я так думаю. Ну, все є, всі умови є.
Це чотирьохмісний номер, в якому проживають діти самі, без батьків. Проживання в чотирьохмісному номері, який комфорт: душова кабіна, туалет в номері, холодильник, телевізор і балкон. Комфортно чи ні?
Так.
Як постілі, порвані простирадла і рушники чи цілі?
Цілі.
Пах, пах, тянем. 3-4, покачивание, переезжаем на другую сторону.
Зараз ми закінчили таку першу чергу, і ця програма працювала до 1 квітня. Якщо будуть в подальшому можливості, і не тільки в Болгарії, бо ми зараз там працюємо з різними партнерами для того, щоб і далі продовжити таку гуманітарну місію.